Ну що, Єва, готова? Куди ти їдеш? В гори. Що в нас по погоді? Сьогодні дуже тепло, сонячно, але в наступні дні буде пасмурно і дощ в нас і в Буковелі, так що ми трошки з погодою не вгадали. Все, готові?
Так. Велосипед фонста.
Беремо ще самокатик Єві. А може це ще постав? Все, щасливий нам дорога. Ходи, Івань. Сідай.
Пішов треба в центр.
Копієчку ще заїду. Нам їхати ще 118 кілометрів, але ми попали в такий затор. Тягнемося вже півгодини.
Ще їжить.
Що питає? Хлопці, щоб мене бачили всюди, бо то.
Чапайте град. Тільки що я такий вдарив, я просто... Я дуже боюся блискавки і грому. Oh my God. Так, нам скільки ще кілометрів залишилось? 40 кілометрів. Зупинилися біля АТБ. Зараз купимось. Там візьмемо тобі йогуртики.
Візьми якийсь гарний шматок, або цей великий.
Та то однакова вага всюди. Це нормально.
Брати що таке?
Білу? Масляна.
Десерт святковий, що з таким печенням.
У нас такими кульками любить, так?
Так? Таке ні?
Мама, взяв літаки.
Таке. Так, можна ще щось взяти. Це було треба бути.
Євоня, ще трошки нам їхати. І будемо плавати. Але бачиш, яка погода? Дощик. Ну нічого, будемо в басейні. Ти зголодніла? Зараз будемо гавати?
Тільки я хочу шоколад.
Шоколад? Ні, треба щось таке поїсти буде. Потім шоколад. Що там чек? 2500. Закупилися?
Салат вона не йде? Не хоче.
Не хоче.
Десь там до школи. Я
Все, Євочка, свою лабубу забирай.
Я хочу їсти.
Їдемо далі. Хоче їсти дитина.
зараз ми з вами. Взяти щось в машину?
Так, мама, сонечко, Єва. Тут погода в горах мінлива. Дуже швидко все міняється, як на морі. Єва, тато хоче на квадриках. Ти хочеш покататися на таких мотоциклах?
Так.
Так, тобі не страшно?
Ти не що?
Страшно.
Да.
Ну, добре, не будемо, як підростеш, так?
Тільки я буду з татом катати на мотоциклі.
Так, нам залишилось 15 кілометрів. Цього разу у нас дорога дуже-дуже довго тягнеться. Бачиш поїзд, який ми їхали в Славськ? Тух-тух-тух-тух. Так, дуже гарно. Яка сакура, таке дерево. Угу. Або ще дивись, який динозавр. Бачиш?
Ну.
Бачиш? Ковчег Ноя.
Можна поїхати сюди, можна назад.
Можна поїхати. Єва каже, це стільки золота.
Добре.
Угу. Дякую.
Дякую, дякую, гарного дня вам. Які було?
У нас четвертий поверх.
Четвертий. Нарешті приїхала. На четвертому поверсі будемо Єва жити, так як вдома.
Іди сюди, приставляй. І є кнопочка отаку. Стань сюди. Розвернись. Отак. Отак.
Є.
Ура!
Вау, яка.
Гарно.
Став цей ключ.
Запихай ось сюди карточку, ключик запихай сюди, щоб було світло. Івунь, сюди.
Давай сюди.
Сюди запхай.
Сюди став. Так, все, пускай. Ну, включай світло.
Є! Це наш номер.
Ладно.
Ходи, я вас зробимо рум-тур, поки чистенько ще. Заходь. Відчиняй двері. Вау!
Телефон, пультик, телевізор,
Телефон є. Пультик, телевізор.
стіл такий сяй.
Так, чайок дали Єві. Супер! І балкончик у нас є.
Є подушка.
Все порядок.
І Єва ліжечко навіть має маленьке, подивись.
Я ось там спати.
Будеш спатки тут? Ось такий наш номер.
А це тут мама їда. О, і ще є такий.
Стіл такий. А заглянеш на балкон. Дивись, у нас вигляд на цей. На басейн.
Там мокро я.
Татко візьме тебе зараз на ручки.
Ого.
Вау,
Не кричи.
Вау!
як круто!
Не кричи.
Тут
Супер.
і такий стіл.
А після.
Ми зараз поїмо і підемо в СПА.
Щось покусимо.
Я йду щось заспівати.
Йдемо подивимося, що в ванній кімнаті, Євочка.
Іди в ванну кімнату.
Тобі подобається тут? Єва? Так. І мамі подобається.
Вау! Я такі от рулет.
Не чіпай туалет. Ось так.
І волоски там.
Угу. Тут такий душик у нас. Чистенько все.
І такі пилосос.
Гарненько. Не пилосос, а фен для волосся.
Ой, такий ще смішний.
Нарешті ми добрались. Взагалі, я думала, що ми за 3,5 години доїдемо, а доїхали аж за 6 годин. Дуже великі пробки.
Не знаю, ми ще ніколи так довго не їхали, але слава Богу, ми на місці. Зараз будемо розкладати речі, поїмо і відправляємось в СПА. Я зайшла там на рецепції, дійсно дуже так гарно, багато такого золотого обрамлення. Єва каже: мам, скільки тут золота! Що, сонечко? Ага.
Дивись, скільки
Це номер, куди дзвонити, наприклад, чи в ресторан, чи на рецепцію. Супер. Ура! Нарешті ми на відпочинку.
Так. Де то?
Сейф, вішачки. Татко зараз прийде, він пішов по наші речі.
Ти знімай сюрприз. Холодильник.
Це не холодильник, це сейф. Щоб речі там ставити, ховати. <laughs> Давай, мама, ще тут подивимося, що тут є.
А тут.
О, дивись! Є для тебе халатик маленький.
А мама великий.
Прошу. Та, і тапочки. Єва готова йти в СПА. Одягнула халатик. А ну покажи, який у тебе халатик. О, така красунька.
А я.
Тато забув твій круг взяти.
Велика.
Заходь, Єва. На басейни. О, давай, заходь. Я зараз розкладаю. Куди йдемо, Єва? Тут є ігрова. Бачиш? Потім підемо вечором сюди, добре? А зараз ми виходимо на відкритий басейн.
Так?
Так.
Підемо наверх.
Я на сонце, я позасмагаю трохи навіть. Бусь?
Круг.
Бусь?
Стрибай.
Півгодини і погода змінилась. Я вже засмагаю, Єва плаває з Олегом.
Мам, ти що
Я хочу з тобою погордити.
Я мама,
<laughs> Піднімаємось трохи вище над басейнами. У нас тут ігрова зона, лаунж-зона. Дуже красиво. Ось такі кокони. До речі, раз, два, три. Наш останній балкон. Тут ми живемо. Єва! Ну, сонечко зайшло. Краще воно не заходило. З ним веселіше, яскравіше, але вже як є, тільки щоб <laughs> не гриміло, тому що як в горах гримить, це просто, oh my God. Я дуже боюся грому, блискавки. Ми як їхали сюди, вже під'їжджали до Буковелю, почалась така гроза. Я трошки зазняла, ви бачили, як грім вдарив. Я думала, чесно, по нашій машині. Так зверху такий удар був, такий гучний. І тут взагалі між горами така акустика. Ку-ку, куди ти йдеш? Підіймаємося, ще тут третій поверх є.
Рухайся, Єва.
Там такі лежачки у вигляді чого? Такі кокони,
Десь під ноги, Єва.
перлинки. Там знизу якраз є такі матрасики, можна постелити. Зараз підемо в сольову кімнату, ще подивимося. Ми сьогодні тільки вивчаємо територію, що де. Дай мамі руку. Так, ми йдемо подивимося в соляну кімнату. Заходимо.
Мама,
Тут дуже гарно, так, дуже красиво. Заходь, трошки подихаємо.
ма, ой, є?
Іграшки є.
Нема.
Є вони. Дивись.
Вау.
Тобі що? Там, мама, лише там.
Пам'ятаєш, ми з бабою Любою були в Трускавці, теж в такій соляній. Ми сиділи на сеансі, а ти заснула. Пам'ятаєш? Ти була маленька. То минулого року було?
65. Ну так. А як минулого, мамі вже півтора нема.
Мам.
А, то значить 2 роки тому.
Зараз.
Мамочка, я посиділа.
Мам, мені там?
Ой, чому так перед цей?
Та бо. Та, до речі, треба глибше сісти і нас.
Фоточку зробила вже?
Мама, мама.
Давай ручку, дивись на татка. Нас видно?
Тут дуже темно.
А ну фотку зроби.
Йдемо в аромакімнату.
Ну, що це
Ой, тут так красиво. О, ми тут були. Ми були в Соляні, тепер перейшли в фітосауну, та.
фітосауна. Дивися, тато лягає, лягає, ти напроти тата.
Ой, класно.
Поможи.
Давай дивись на татка, зараз буде фотографія. На вечірній променад. Так, ми вже накупалися, переоділися і йдемо на вечірній променад. Можливо, десь йдемо на вечерю. Хочу борщику в грибовій хаті поїсти. Ми пішли скороченою дорогою. Олег веде. Я кажу, Олег, там, напевне, немає далі дороги. Він каже, ні, йдемо, є. Тут всякі такі готелі. Нереально, Буковель просто розбудовується з кожним днем. Все більше і більше комплексів. Ми тут йдемо і розглядаємо кожен готельчик, кожну конструкцію.
Туди.
Така краса. Тут так все на купі, але так гарно.
Олег сюди сидить.
Так, о, ми дійшли до якої години? Ми дійшли до грибової хати. Ось, до речі, це дуже близько від нашого готелю. Але ми спочатку йдемо. Я хочу покататися на карусельках. Йдемо трошки в центр, можливо, до озера пройдемося, погуляємо. Ось яка краса. Євочка, дивись, які карусельки.
А, вже включили. Давай подивимось. А потім ти попробуєш, так?
Супер!
Ось на цьому атракціоні 100, 189, а, дитячі 120, так? 4,5.
Кого ти хочеш обрати? Коника?
Де якогось великого коника вибирайте. Іспанський.
Країни, ні слава, ні воля. Я от весь гарно.
Типа, чи вино? Руки в сторону, Єва. Полетіли. В сторону, Єва. В сторону, Єва.
Дві руки <laughs> вона тримається.
В сторону.
Я так розумію, тут зараз якісь розважальні заходи від Артеку. Та, ого, я в шоці. Вожаті першого загону Максим та Вікторія. У синій день понад горами лине пісня. Дивись, гусочки. Єва, бачиш? Єва, гусочки. Ногами собі зачепилися і висять. <laughs>
Вони сохнуть. Після граду сохнуть.
Сохнуть там. О, давайте фоточку тут собі зробимо. Така краса.
Що ти?
Не бійся, сонечко, татко тримає тебе. Єва не зраджує своєму улюбленому бульйончику. Ми залазимо з постелі. Дзень-дзень.
Ти на камінчики? Ходи. Ходи перше на камінчики. 1, 2, 3.
Молодці, супер.
Останній крок. Стій.
Дуже гарно. Ми втомлені з дороги, дуже втомлені. Але все ж таки трошки вийшли пройтись. Завтра, думаю, буде більше сил. Ну, але ми вже так ознайомилися з територією, ми вже знаємо, що де є, тут всі погас.
Кожного року знаю, що а нехай буде, то що? Воно ж за кадром було. А що має бути?
Всі вже поспішають додому, скоро комендантська година. Це скарби, бачиш? <laughs> Світяться.
Скло.
<laughs>
Кольорове скло, так? Класно?
Ті камінчики світяться.
Так, бо їй треба вже, ну.
Ну, то ми йдемо подивимося, що тут є, які.
Подивимося, треба час.
Або татко вже йде.
Вже. Іди подивися туди, іди подивися пізар.
Татко вже йде.
Вибирай пізар.
А то ми просто подивимося, так. Бачиш, то так, дивись. Круто. Дуже круто. Тут різні такі. Явочка, не чіпай, сонечко. Різні зали, різні декорації в них. Чи такий український стиль. Ну, завтра подивимося, де ми будемо. А тут дуже гарно. Дуже красиво. Хто це? Дивись.
Я.
Хто це?
Мене не видно.
Ти не бачиш себе? Так. <laughs> В рюкзаку. Бачиш, як гарно тут є.